Вітаю вас! З вами Ірина Мартинова, ваш провідник у магічний всесвіт нейроформул. І сьогодні пропоную вам запис нейроналаштування. Це може бути нейроналаштування на тиждень або таке налаштування власного емоційного стану перед якоюсь подією, або зранку можна промалювати цю техніку. Вона не займе у вас багато часу. Візьміть аркуш паперу, це в мене розмір такий А5, половиночка звичайного аркушу, або навіть ще меншу частинку. Це не так важливо, вона буде працювати, ця техніка, на будь-якому форматі. І так, з чого розпочати? Нейроналаштування буде таке трошечки незвичне сьогодні. Знайдіть місце на чистому аркуші паперу для себе. Зобразіть себе у вигляді кола від руки. Отак. І одразу пронейрографуйте це коло, обведіть його стільки разів лінію, скільки ви відчуєте, що вам потрібно саме в цей час. І після цього я пропоную вам взяти різнокольорові олівці, або фломастери, або фарби навіть, і замислитись, а які енергії я хочу додати собі на цьому тижні, які енергії мені потрібні, що мене очікує, або в мене буде такий напружений тиждень з безліч зустрічами, або мені потрібно спокій, тиша, мені потрібно заспокоїтись. І, виходячи з цього, підберіть той колір, який відповідає вашому настрою. Я розпочну з червоного, тому що в мене, наприклад, особисто цей тиждень буде таким дуже насиченим подіями. Нові курси, нові вебінари, нові плани, які я втілюю у життя. Я починаю розфарбовувати це коло так дуже швиденько, в такому скетч-форматі. Пам'ятаємо, що наше налаштування, воно таке швиденьке. Ця техніка може зайняти у вас навіть декілька хвилин, якщо ви її опануєте, і вона вам може прийти на допомогу навіть тоді, коли у вас немає багато часу. Зробила таку половиночку червоним. Хочу додати ще зелененького, бо в мене, наприклад, на цьому тижні стартують якісь нові проекти, нові курси. Хочу додати їм таку енергію росту, як деревам, як квіточкам. Зелений – це завжди енергія дерева, енергія росту. Ну і, звичайно, блакитного хочу додати кольору, такої водички трошки сюди. А ви можете вибирати ті кольори, які вам просто подобаються. Якщо не хочете замислюватись над цими такими дрібничками, скажімо так, просто розфарбовуйте це у тих кольорах, які вам зараз до вподоби. <coughs> Приділіть цьому декілька хвилин, натисніть зараз на паузу в цьому відео і розфарбуйте це так, як вам до вподоби. А серединочку я зроблю таку жовтеньку. Тож робимо паузу і повертаємось після того, коли ваше коло вже насичене кольором, ви насичені енергіями, які потрібні вам на цьому тижні, наприклад. Ну і після того, як все готове, знову я повертаюсь до тоненького маркера і хочу ще раз навести своє коло. Я вже відчуваю, що я більш енергійна, ніж тоді, коли я розпочинала цю роботу. І хочу додати до своєї роботи нейролінії, звичайно, звичайно, звичайно. Хочу, щоб я підкреслила свою взаємодію з простором, з людьми певними, або, можливо, з групами людей, або просто я і простір, я і моє оточення. Я вже відчуваю себе в ресурсі, як то кажуть. І тому я назвала цю техніку «Я в ресурсі». Я починаю виводити лінії від себе у простір. Або, можливо, якщо я відчуваю, що мені також потрібна допомога мого оточення, то я можу направити ці лінії, налаштувати їх так, щоб вони проходили через моє коло, через мене, щоб відчути допомогу Всесвіту, допомогу всього того, що мені потрібно. Такими нейролініями, повільними. Можна проходити по кожній лінії декілька разів. І відчувайте, як з кожною лінією ви отримуєте все більше і більше допомоги. Лінії перетинаються, вони танцюють на вашій роботі. Такий танець із Всесвітом. І можна розмірковувати під час цієї роботи про ті події, які на вас очікують найближчим часом.
Ну і, звісно, після того, як ви додали певну кількість ліній, потрібно пройтись по всім, по всім перетинам цих ліній і заокруглити всі куточки. Дуже ретельно, повільно, не поспішаючи. Ви можете зробити це так, як вам відгукується, можна заокруглювати їх, зафарбовувати, а можна пройти так, як я зараз проходжу, обіймаючи всі куточки. І всередині, звичайно, цього кола, всередині мене, бо це коло символізує мене, таку вже наповнену ресурсом, таку енергійну і водночас таку лагідну. Можна замислитись про те, якого саме ресурсу мені не вистачає зараз в цю хвилину. І подумки додати його, просто відчути, як ви наповнюєтесь цим ресурсом і як ваше тіло реагує на це. В цей момент знову натисніть на паузу в цьому відео і пройдіться по всіх, по всіх перетинах усіх ліній. Якщо десь буде з'являтись нова лінія, не заперечуйте. Нехай вона виходить. Можливо, це якась нова думка. Можливо, це якась нова зустріч, про яку ви ще не знаєте, якась нова гарна новина або гарна подія. І зустрінемось через декілька хвилин, коли закінчимо всі заокруглення. Сподіваюся, що у вас також все добре зараз після паузи, і ви додали вже всі лінії, позаокруглювали всі куточки. Якщо ви тільки недавно розпочали практики нейромалювання і вам кортить зафарбувати всі-всі заокруглення, залити їх кольором, ви можете це, звичайно, зробити. Але якщо ви почуваєте себе вже більш впевнено і можете, і вам комфортно з таким способом роботи, ви можете залишити це так. Ну і як продовжити? Мені вже дуже хочеться вийти за межі себе, скажімо так. Я вже відчуваю себе більш впевненою, більш в ресурсі. І я беру ті самі кольори і починаю виходити за межі свого малюнка. Я вже можу поділитися своїм ресурсом із Всесвітом. Я вже готова до зустрічі, скажімо так, з пригодами, які на мене очікують цього тижня. Відчуваю в себе сили взаємодіяти з Всесвітом. І так поволі, поволі, не обов'язково розфарбовувати все. Я починаю трошечки виходити, поєднувати, розмовляти із своїм оточенням, із своїм майбутнім оточенням, з тим, що мене очікує цього тижня, можливо, завтра, можливо, післязавтра. І додаю кожному кольору так, як мені до вподоби. Пам'ятайте, не обов'язково розфарбовувати все, але якщо відчуваєте таке бажання, ідіть за ним. Ідіть за ним, в мене он жовтенький пішов у всесвіт. Ой, так дуже, дуже цікаво. І трошки червоного ще додати. Можна змішувати кольори. Багато червоного. І я не здивована, <clears throat> тому що тиждень буде дуже такий сильний. Сюди трошечки жовто, відчуваю тепло, <clears throat> відчуваю багато енергії. Жовто-блакитний пішов, дуже-дуже цьому рада, тому що саме через 2 дні розпочинається перший український курс у першій українській онлайн-школі нейромалювання, нейромрія, перший базовий курс з основ гармонійного нейромалювання. Тому в мене так жовто-блакитний пішов дуже сильно. Я дуже радію цьому і, звичайно, запрошую вас, запрошую на цей курс. Під цим відео ви знайдете посилання. Якщо вам подобається ця техніка, якщо вам до вподоби разом зі мною опанувати основи гармонійного нейромалювання, то я вас, звичайно, запрошую на цей курс. І навіть якщо ви вже вчились в інституті або у іншого інструктора, все одно запрошую, бо те, що я буду давати на курсі, воно трішечки відрізняється від звичайної нейрографіки. Це буде нейромалювання, і будуть додаткові такі техніки, яких ви не знайдете на звичайному курсі для початківців. Ну і я вже хочу продовжити. Так, я хочу сюди додати червоного. Бачите, як в мене червоне енергії. Енергії в мене виходять за межі Хочу взаємодіяти з енергійними людьми. Тож в мене ця енергія проривається сюди. О, добре. Ну, це такий процес без кінця. І після закінчення роботи ще можна це зробити, попрацювати з кольором, звичайно, стільки, скільки вам буде до вподоби. А я зараз хочу вже завершувати роботу. Як її можна завершити? По-перше, я хочу взяти товстий маркер. Товстий маркер. Якщо вам потрібен ще час, ви можете натиснути на паузу і завершити кольором так, як вам хочеться, так, як вам відгукується. А я беру товстіший маркер і хочу підкреслити тут декілька ліній, ліній поля, дуже сильних таких ліній енергії, так налаштувати свою роботу із Всесвітом. Така взаємодія в мене із Всесвітом. О, як дуже так сильно виходить, потужно. Мені подобається. На крилах Всесвіту я відчуваю себе зараз. Ну і, звичайно, після цього я хочу навести те коло, яке символізує мене, навести його трошечки міцніше. Я вже відчуваю себе сильною, відчуваю багато енергії. Ще раз проходжусь по всьому колу з відчуттям задоволення. І тут я вже зафарбовую всі-всі куточки, перетини нових ліній, заокруглюю, приєдную, вписую цю фігурочку себе у Всесвіт, поєдную, поєдную все-все-все, що тут є. І також потрібно приділити цьому декілька хвилин, то я знову роблю разом з вами паузу, для того, щоб дати вам можливість зробити це не поспішаючи. І, можливо, підкреслити ще декілька ліній, які тут відходять від мене у Всесвіт. Зачепитися, я називаю це зачепитися, зачепитися добре, добре, добре за нейролінії Всесвіту. Щоб я не бовталась так, <laughs> як у тому анекдоті, а щоб я була на долонях у Всесвіту, щоб відчувала його турботу про себе. Тож я декілька ліній тут ще виведу. Давайте зробимо паузу і попрацюємо з цим. Повернемось через декілька хвилин.
Повертаюсь після того, як завершила все заокруглювати, підкреслила тут лінії всередині себе, згармонізувала всі енергії нові, якими я наповнила себе, і всі події, свою взаємодію з тими подіями, які очікують на мене цього тижня. І відчуваю задоволення від роботи, всі куточки заокруглені. Хочу зауважити, що нейроналаштування, воно не для того, щоб зробити з цього якусь таку високохудожню картину, високохудожній твір. Ця практика для того, щоб, маючи 10-15 хвилин, надати собі таку швиденьку допомогу. Ну, а якщо у вас є час і ви можете приділити час та увагу і вимальовувати всі лінії, то дуже добре, зробіть це. А якщо немає часу і ви маєте тільки декілька хвилин і маєте декілька кольорових олівців, і маркер або фломастер, ця практика дуже-дуже, ця техніка дуже вам буде корисною. Діліться своїми роботами. І якщо вам сподобалась ця техніка, запрошую вас ще раз на курс основи гармонійного нейромалювання, де ви дізнаєтесь не тільки про основи, що таке нейролінія, і чому ми заокруглюємо, і чому я декілька разів проходжу по кожній лінії, і такі всі, і інші всі секретики такі. Ви дізнаєтесь ще багато цікавих речей, які я для вас підготувала, і також отримаєте подаруночки, як завжди. І якщо ви проходили зі мною марафон вдячності, нейромарафон вдячності, у вас є магічний камінчик, то можете покласти його в центр цього магічного кола, заплющити очі на декілька хвилин і заздалегідь подякувати всьому тому, що очікує вас попереду або цього дня, або цього тижня, і подякувати за те, як все складається найкращим, найліпшим чином для вас і для всього вашого оточення. Дякую за увагу. З вами була Ірина Мартинова, ваш провідник у чарівний світ нейроформул. І зустрінемось в ефірі знову незабаром. Всього вам самого-самого найкращого і тільки-тільки добрих, гарних, позитивних новин нам всім. Слава Україні! Все буде Україна!